Financial Times повідомляє, що Росія посилила свій наступ на сході України. А ситуація навколо Покровська Донецької області помітно погіршилася за останні тижні, коли невеликі групи Російської Федерації почали просочуватися в місто. У виданні відзначають, що ситуація навколо Покровська помітно погіршилася дійсно саме за останні тижні. І от зараз кажуть, що групи російських підрозділів почали просочуватися крізь слабо укомплектовані українські оборонні споруди та входити до міста. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський вчора провів ставку і заявив, що Покровськ на сьогодні дійсно головна ціль росіян. Вони дуже хотіли, щоб однією з основних цілей був Куп'янськ, але там вони не мають на сьогодні таких можливостей. Президент додає, що наразі українські війська біля Покровська нарощують угрупування для захисту.